Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру Orion Duel. Це в нас абстрактна дуельна гра, локалізація від видавництва Woodcat. Давайте я спочатку розповім вам про правила цієї настолки, а потім поділюся власними враженнями. Це в нас стартовий розклад на двох гравців, тому що ця гра грається тільки на двох гравців. Ми, кожен отримує чотирнадцять плиток, помаранчевий гравець чотирнадцять плиток помаранчевого гравця і голубий гравець чотирнадцять плиток голубого гравця. Вони відрізняються тим, що тут більше голубого, а тут більше помаранчевого, тільки оці три плитки однакові. І на полі в нас викладаються жетони галактик і жетони чорних дір. Це в нас стартовий розклад галактик та чорних дір. Але після першої партії, коли зіграти, ви їх по-різному будете розкладати. Перший гравець буде розкладати жетони галактик так, щоб між кожними двома жетонами галактик було хоча б дві клітинки. А другий гравець буде розкладати жетони чорних дір, так, щоб між кожними двома чорними дірами було хоча б дві клітинки. І між кожним жетоном галактики та чорної діри була б хоча б одна клітинка. І тому вони будуть викладатися кожен раз по-новому. І тоді той ж гравець, який викладав жетони галактик, вирішує, хто буде ходити першим. Тому в цій грі кожен раз нова розкладка, і тому ніби немає переваги для першого гравця, тому що немає найкращих стартових ходів. Це важливо для абстрактної гри. Тепер як же вона грається? Ви по черзі, починаючи з першого гравця, викладаєте одну зі своїх оцих плиток кудись на поле. При цьому ви можете викласти її куди захочете, але ви не можете на початку викладати її під оці жетончики. Наприклад, я б жовтий, за жовтого я б якось, я б ось так виклав. Синій гравець ходить, і я можу викладати куди завгодно, але щоб підкласти жетон під жетончик чорної діри або галактики, мені потрібно, щоб поруч десь була вже неперервна е, серія цього кольору. Наприклад, я можу ось сюди покласти ось так синій під цей жетон галактики, тому що тут вже сині поєднуються. Але я не можу, наприклад, ось тут покласти отак помаранчевий, тому що нема помаранчевих, що поєднуються до цієї чорної діри. Тому я вирішую ось так от підкласти синій. І тепер ходить помаранчевий і може підкласти ось так. Ось так може синій підкласти сюди. Ось. І бачите, синій кольор тримає і одну галактику, і одну чорну діру. Так ви й ходите до тих пір, поки хтось з вас не виграє. І виграти можна одним з трьох способів. Перший спосіб, давайте я вам його побудую. Ось, це дуже умовно я побудував, але якщо ви поєднали дві протилежні сторони одного кольору, тут є ось дві сторони, ось дві сторони і ось дві сторони. Якщо ви їх поєднали неперервну лінію свого кольору, в цей момент ви перемагаєте. Другий варіант перемоги – це об'єднати на своєму кольорі, щоб у вас була неперервна якась смужка вашого кольору, і на вашому кольорі було пов'язаних між собою чотири жетони галактики. Ось, у мене чотири жетони галактики на моєму кольорі. І третій варіант перемоги – це зробити так, щоб суперник на своєму кольорі об'єднував разом три жетони чорних дір. Якщо це стається в якийсь момент, то ви перемагаєте, а він програє. В рідкому випадку, коли ви не можете розмістити жодну свою фішку, ви програєте, або якщо ви всі розмістили всі свої фішки, що також рідко буває, то ви рахуєте переможні бали. Плюс один за кожну галактику, мінус один за кожну чорну діру, у кого більше балів, той перемагає. Але це рідко відбувається. І це реально всі правила. Ви ходите по черзі, викладаєте свою штуку, можете викласти куди завгодно, але якщо ви підкладаєте під щось, то вам потрібно зробити так, щоб там ви неперервно поєднували з тим самим кольором, який ви підкладаєте, або об'єднати дві сторони, або поєднати чотири галактики одним кольором на одному місці, або зробити так, щоб суперник поєднав між собою три чорних діри. Це усі правила дуже швидко розповідається. І насправді дуже швидко і грається. Досить така проста за правилами, але не проста за геймплеєм гра. По компонентах. Тут все дуже просто, і мені насправді подобається команда, мені подобається, наскільки щільний тут картон, ним приємно грати, це тактильно приємна гра. Плюс усі штуки також викладаються, все це візуально гарно зроблено, і воно виділяється все, тобто все завжди ось видно. Мені не дуже подобається те, що все совається, і вам потрібно весь час це поправляти. І ще ось поле, воно іноді вигинається, не дуже зручно грати. Але загалом це проста за командами гра. Так, ще я ще згадав, що тут є ніби невеличкий органайзер в грі, але він не допомагає, все рівно ваші штуки перемішуються, і на початку вам потрібно їх розподіляти, хто за яку сторону грає. Але загалом я можу сказати, що мені ось цими штуками приємно грати картонними, бо вони з такого класного картону, знаєте, що їм приємно гратися. Тепер до моїх вражень. За темою це абсолютно абстрактна гра. Ще не сказав у компонентах, що мені не подобається оформлення. Ось коробка, прям б, якийсь Sub-Zero проти Скорпіона. Я бачу людей, що вони казали, що це ок, що це якась космічна така абстрактна тема, але мені здається, що і зовнішньо сама гра нудотно виглядає. І оце я через те, що я не люблю абстрактні ігри, і плюс оце мені не дуже подобається, то я такий, ой, ну навіть не хочеться в це грати. І все ось ці фігурки, які викладаються, ну про що це таке? Якесь космічне, щось жовте-синє, на що це грати? Тільки тому, що можна гімн проспівати України. А так, все це мені не подобалося. Але, враховуючи, що за зовнішнім виглядом вона мені не дуже подобається, а скоріш навіть не подобається. Абстрактні ігри я не люблю. Але я зіграв цю гру, і я такий, блін, але це хороша гра. І я такий, ну це нудотно, і правила тут дуже прості. Але правила прості, реально. Я такий, блін, а це плюс гри. Я починаю на неї грати, я такий, ой, фу, яке все абстрактне, але яке ж цікаве. Я, коротше, в мене ось таке, знаєте, що ця гра така хороша, вона мене перемогла тим, що за зовнішнім виглядом, і за темою, і за жанром вона мені не подобається, але все ще я з задоволенням в неї грав, і я визнаю, що це хороша гра.
Тут оці три варіанти перемоги, це нормально для ігор, але тут вони такі різні, що вам весь час потрібно слідкувати за кожним з них. І часто може бути таке, що хтось з вас виграє несподівано через те, що суперник просто не помітив. І в першій партії так буде відбуватися. Плюс те, що кожен з вас викладає обидва кольори весь час, і вам потрібно за цим дуже уважно слідкувати. І те, що ця гра ось таким чином цікаво поєднує ці механіки, що і обидва кольори, і декілька варіантів перемоги раніше було в настолках. Але те, як це реалізовано в Orion Duel, мені дуже сподобалося. Я брав її з собою, я грав в неї. Не фанат абстрактних, але ця елементарні правила, будь з ким, будь-де ви зможете з нею зіграти, вона невеличка, можна з собою брати. Приємні компоненти, зрозумілі правила з цим, при цьому швидкий процес, вона грається, тут на коробці написано двадцять п'ять хвилин, двадцять п'ять хвилин, якщо це ви будете сидіти і прораховувати кожен хід. Якщо будете швидесенько грати, ця гра грається за п'ятнадцять хвилин. Це настолка, в яку я грав декілька партій підряд кожен раз через це, що, ну, блін, хочеться відігратися, хочеться ще раз зіграти, тому що відчувається вона конфліктно, відчувається, що ви підставляєте якось один одного. Тут багато взаємодії, знаєте, кожен хід, коли суперник робить якийсь хід, ти такий, ааа, блін, що ж ти таке робиш там, або як хитро ти мене обходиш. І те, що кожен раз розкладка різна, я відчуваю, що тут багато стратегічної і тактичної глибини в цій грі. Якщо вам цікаво вона як виглядає, якщо вам цікаві абстрактні ігри без теми, але з стратегією певною і хороші такі, які можна багато пограти, то спробуйте Orion Duel. Це гра не для мене, але навіть мені вона сподобалася за тим своїм наповненням. Якщо ж вам подобаються абстрактні ігри, то Оріон Дуель цілком може бути для вас. Рекомендую. І наприкінці відео я, як зазвичай, раджу вам дві чимось схожих настільні гри. Перша настільна гра, яку я пораджу, це чудова, абстрактна дуельна настільна гра «Вулик Кишеньковий». Там також гексагональні штучки, і вона також дуже тактильно приємна, і можна і куди завгодно брати з собою, і де завгодно грати. «Вулик Кишеньковий» – це гра, де ви граєте комахами і намагаєтеся комаху королеву суперника оточити так, щоб вона не могла походити. Чудова, цікавезна, настільна абстрактна гра, дуельна «Вулик Кишеньковий». І друга приваблива і цікавезна дуельна абстрактна настільна гра Санторіні. Гра, де ви вибудовуєте власне місто Санторіні і використовуєте здібності різних стародавньогрецьких богів. І фішка цієї гри те, що вона, при тому, що це абстрактна, проста і цікава гра, вона ще й неймовірно гарно виглядає. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.